Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо готуватись до контрольної роботи. Отже, завдання для перевірки знань в нашому підручнику до параграфа 1.5. Перше, виконуємо усно. Накресліть чотирикутник МНПЛ і проведіть у ньому діагональ. Я креслю, ви просто дивитеся. Отже, чотирикутник будь-який, да? Так, ось мій чотирикутник, і я проведу в ньому діагональ. Отже, М, Н, П, Л, і яка в мене вийшла діагональ? МП. Ідемо далі. Наступне завдання. Друге. Розберемо теж усно. Потрібно знайти кути паралелограма, якщо один з них дорівнює 80 градусів. Отже, паралелограм. Схематично я зараз намалюю. Ось у мене є паралелограм. І що мені відомо з умови, що один з кутів гострий, да, 80 градусів. Давайте пригадаємо, що у паралелограма протилежні кути рівні, отже, знайшли ми інший кут, а сума двох сусідніх дорівнює 180 градусів. Отже, скільки це буде у нас? 100 градусів. Ось цей кут і протилежний до нього кут теж буде дорівнювати 100 градусів. Отже, завдання ми з вами розв'язали. Третє. Знайдемо периметр квадрата, якщо його сторона дорівнює 7 см. Теж усно. Периметр квадрата, формула у нас 4а. Отже, периметр дорівнює 4 помножимо на 7, 28 см. Периметр ми знайшли, сподіваюсь, цим запитань ні в кого не буде. Четверте завдання розв'яжемо письмово. Периметр прямокутника дорівнює 18 см. Знайдіть його сторони, якщо одна з них на 1 см більша за другу. Отже, у нас є прямокутник. Ось у мене прямокутник. Позначимо його А, Б, С, Д, А, Б, С, Д. І в дано напишемо. Дано А, Б, С, Д прямокутник. А, Б, С, Д прямокутник. Периметр нам його відомий, периметр ABCD дорівнює 18 см. Потрібно знайти його сторону, якщо одна з них на 1 см більша за другу. Отже, наприклад, сторона BC віднімемо АБ дорівнює 1 см. Знайти сантиметр. Знайти Сторони прямокутника АБ і БЦ. Пригадуємо, що у прямокутника протилежні сторони рівні. Знайдемо АБ, будемо знати СД. Знайдемо БЦ, будемо знати АД. Отже, ведемо позначення. Позначимо сторону АБ за х. АБ дорівнює х. Тоді БЦ у нас дорівнює х плюс 1. Отже, одна сторона х, а ось ця х плюс 1. Пригадаємо, що периметр це буде 2 і сума довжина плюс ширина АБ плюс БЦ. Отже, складемо рівняння. Периметр у нас дорівнює 18, дорівнює 2, множимо АБ у нас х, БЦ у нас х плюс 1. Розв'яжемо це рівняння. Поділимо і праву, і ліву сторону на 2. Що у нас буде? 9 дорівнює х плюс х і плюс 1. Х плюс х це буде 2х. 1 перенесли в іншу сторону, буде мінус 1, тобто 9 мінус 1 буде 8. Х у нас дорівнює 8, ділимо навпіл, х у нас дорівнює 4 см. Отже, одну сторону ми знайшли, АБ у нас дорівнює стороні СД і дорівнює 4 см. Інша на 1 см більше. БЦ дорівнює АД дорівнює 4 плюс 1 5 см. Давайте себе перевіримо. Знайдемо периметр. 4 плюс 5 – 9 і множимо на 2 – 18. Отже, наші сторони 4 і 5 сантиметрів. Наступне завдання під номером 5 АБЦД ромб. Кут АБД відомий. Нам потрібно знайти інші кути ромба. Так, намалюємо ромб АБЦД. Малюнок схематичний. Я зараз намалюю в вигляді паралелограма. Ось це в мене буде ромб. Виконаю позначення А, Б, С, Д. Почну з цієї вершини. А, Б, С, Д. Далі. А, Б, Д, А, Б, Д. Отже, в мене буде діагональ БД. Діагональ БД. І кут АБД 50 градусів. Кут АБД 50 градусів. Отже, дано. АБЦД ромб. АБЦД ромб.
Кут АБД дорівнює 50 градусів. Знайти кути ромба. Знайти кут А, кут Б, кут С і кут Д. Давайте пригадаємо, що діагоналі ромба ділять його кути навпіл. Що це означає? Що кут АБД дорівнює куту СБД, тобто ось цей кут теж буде 50 градусів. Тоді кут Б дорівнює 2 кути, наприклад, АБД. 2 на 50 – 100 градусів. Ну, а далі все дуже просто, да? Пригадуємо, що сума двох сусідніх дорівнює 180, ромб – це той же самий паралелограм, да? Всі властивості для нього діють. Отже, кут А дорівнює 180 градусів. Віднімаємо кут Б, віднімаємо 100. І отримали відповідь. Кут А дорівнює куту С. Отже, всі кути ми зараз з вами знайшли. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно допишіть задачу. Вона зовсім не складна, ми її проговорили. Наступна задача. Давайте виконаємо її усно. На малюнку малюнок перед нами кут АБД дорівнює куту БДЦ, АБ дорівнює СД. Доведіть, що АБЦД паралелограм. Давайте пригадаємо ознаки паралелограма. Якщо в чотирикутнику дві сторони рівні і паралельні, або протилежні сторони попарно рівні, або діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться навпіл, або протилежні кути попарно рівні, то чотирикутник є паралелограмом. Давайте подивимося. Наш зараз чотирикутник АБЦД розбитий на два трикутники. Один трикутник АБД, інший трикутник БЦД. Що ми можемо про них сказати? Давайте подивимося. Одна сторона в них спільна. Ось вона, сторона БД спільна. По одній стороні у них є рівних сторона АБ дорівнює СД за умовою. І кут між цими прямими, він однаковий, да? Кут ось цей АБД дорівнює куту БДЦ. Пригадуємо матеріал 7 класу. Ці трикутники будуть рівні за першою ознакою. Пригадуємо першу ознаку. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють стороні і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Отже, а оскільки трикутники рівні, тоді можемо сказати, що BC у нас дорівнює АД. Отже, бачимо, що протилежні сторони попарно рівні. Да? Дивіться, протилежні сторони попарно рівні. АБ дорівнює СД, а БЦ дорівнює АД. Отже, робимо висновок, що дана фігура у нас паралелограм. Наступне завдання. Знайдемо кути чотирикутника, якщо вони пропорційні числам 2, 3, 4 і 6. Отже, малюнок малювати не будемо. Пригадаємо, що сума кутів чотирикутника будь-якого чотирикутника дорівнює 360 градусів. Отже, позначимо перший кут 2х, другий кут 3х, третій 4х і п'ятий 6х. Складемо 2х плюс 3х плюс 4х плюс 6х повинні отримати 360 градусів. Що це в нас буде? 2 плюс 3 – 5, плюс 4 – 9, 9 плюс 6 – 15. Отже, 15х дорівнює 360. Х у нас дорівнює 360, ділимо на 15. Поділимо 360 на 15. Беремо по 2 – 30. Беремо по 5. По 5 це багато, да? По 4, беремо по 4. 4 на 5 – 20, 40 і плюс 2 – 60. Отже, 24 градуси. Наш х дорівнює 24 градуси. Знайдемо всі інші кути. 2х, тобто 2 на 24 – 48 градусів. 3х, тобто 3 на 24, 3 на 20 – 60, 3 на 4 – 12, 72 градуси. 4 на 24, це у нас буде 96 градусів. І 6 на 24, це у нас буде 144 градуси. Отже, ми отримали наші кути. І ще раз, це у нас що буде? 48, 72, 96 і 144. Чотирикутник у нас вийшов опуклий. Наступне завдання, останнє на сьогодні. Висоти, проведені з вершини гострого кута ромба, утворюють між собою кут 120 градусів. Потрібно знайти кути ромба. Отже, ромб у вигляді паралелограма він у мене буде. Так, трошки його нижче. Зараз будемо з вершини гострого кута. Ну, ось, наприклад, да, у мене гострий кут. Отже, будемо проводити висоти, проведені з вершини гострого кута ромба. Давайте пригадаємо, одна висота з вершини піде вниз і піде на продовження сторони. Так, зараз я сторони поназиваю. А, Б, С, Д. Отже, продовження сторони АД. І опускаємо перпендикуляр, да? З точки С на продовження сторони АД опускаємо перпендикуляр. Випід косинець. У мене тут рівненько по клітиночкам. Отже, що у нас буде? Ось перший перпендикуляр, перша висота. Ось вона, наша висота, да? Кут 90 градусів. Так, точка М нехай буде. Точка М. Далі інша висота. Так, інша висота. Отже, це буде продовження сторони АБ. Так, зараз я теж постараюсь рівненько це зробити. Продовження сторони. Зараз я теж візьму косинець, щоб більш було схоже на правду. Так. Косинець, мій косинець. Так, косинець. Ось мої інструменти, да? Косинець. Ось цей. Так, я його зараз поверну. Отже, висота, яка, дивіться, одна сторона по стороні АБ. Трошечки поверну, трошечки нерівно, ось так. І проходить через точку С. Отже, ось моя висота. Проводжу перпендикулярчик. Ось у мене кут, бачите, 90 градусів. Прибираю все. Так, кут 90 градусів. І хай це буде точка Е. Отже, що у нас буде? Висоти, проведені з вершини гострого кута ромба, утворюють між собою кут. Отже, кут між висотами, ось він, 120 градусів. І будемо шукати кути ромба. Отже, давайте подумаємо, що ми можемо сказати. Оскільки у нас ось тут 90 градусів і тут 90 градусів, да? Давайте зараз розглянемо з вами ось такий трикутник. Ой, ось такий, вибачте, чотирикутник. А, Е, С, М. Дивіться, чотирикутник, напишу його. А, Е, С, М. І давайте пригадаємо, що сума кутів в будь-якому чотирикутнику нам відома. Це 360 градусів. Отже, один кут нам відомий 90 градусів. Ось цей кут нам відомий 120 градусів. Ось цей кут теж 90, отже, ми з легкістю можемо знайти кут А. Отже, кут А дорівнює 360 градусів. Віднімаємо кут Е 90. Віднімаємо кут С 120. Віднімаємо кут М 90. І що ми з вами отримаємо при відніманні? 60 градусів, так? 60 градусів.
Мінус 180, так, і мінус, так, дійсно. Отже, ми зараз з вами знайшли ось цей кут. Давайте пригадаємо, що протилежні кути ромба вони рівні. Отже, кут А дорівнює куту С дорівнює і кут Б, сума двох сусідних дорівнює 180, отже, це буде 180. Віднімаємо відомий кут А. Отже, ми отримаємо 120 градусів. Кут Б дорівнює куту Д і дорівнює 120 градусів. Отже, кути нашого ромба ми знайшли. Зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь. Ваша домашня задача, ось вона, дуже схожа на ту, що ми з вами щойно розв'язували, але трошечки інша. Зараз ми працювали з вами з вершини гострого кута, а ваша домашня робота – проводимо висоти з вершини тупого кута. Отже, намалюйте малюночок, подумайте і задачу розв'яжіть. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!